Дві доби поспіль 10 та 11 жовтня Україна була під масованою ракетною атакою РФ. За цей час окупанти випустили по нашій території близько 90 ракет, завдали 45 авіаційних ударів і понад 130 разів обстріляли з реактивних систем залпового вогню. Внаслідок цього жителі кількох областей на деякий час залишались без світла та води.
Від цих злочинних дій постраждали об'єкти та цивільне населення більш ніж 40 населених пунктів. Серед них Львів, Попівка, Чугунівка, Ладижин, Кривий Ріг, Запоріжжя, Павлоград та Нікополь. Також ворог застосував 14 іранських дронів «Камікадзе» для ударів по критичній інфраструктурі в Одеській та Миколаївській областях. 12 з цих БПЛА знищено. Залишається загроза авіаційних та ракетних ударів на всій території України.
Російська армія спеціально нанесла ці удари саме у ранкову годину пік. Це характерна тактика терористів. Вони хотіли нагнати більше страху і зачепити більше людей. Вони зачепили увесь світ.
На цьому терор росіян не закінчився. Вночі 11 жовтня окупанти випустили 100 снарядів по Нікополю. Постраждала цивільна інфраструктура. Осколками поранило шестирічну дівчинку та її маму. Наступної ночі ворожий вогонь накрив Нікопольську громаду. Найбільше дісталось районному центру.
Там окупанти поранили 59-річного чоловіка. Він у лікарні, у тяжкому стані. У місті понівечені понад 30 багатоповерхових та приватних будинків, газогони та лінії електропередач. Понад 2000 родин залишилися без світла. Енергетики уже працюють. Російські снаряди прилетіли й у лікарню, дитячий садок, краєзнавчий музей, собор, магазин, на ринок, фабрику та пошту. У Марганецькій громаді люди під час обстрілу не постраждали. Масштаби руйнацій з'ясовуються.
Опівночі 12 жовтня знов ракетами атакували Запоріжжя. Одна з них поцілила у територію біля футбольного майданчика. На місці прильоту утворилась величезна воронка. Вибуховою ж хвилею пошкодило перший поверх багатоповерхівки, що стоїть поруч. Постраждали вікна та балкони місцевих.
У нас выбило на балконе. Стекла не выбитые, а выбиты рамы. Рамы и деформированы двери, которые из кухни вот, на балкон. И штукатурка вся посыпалась. Вот, лепка там у нас вверху. Эта лепка вся отпала.
Наступного дня ворог знову атакував місто. Близько п'ятої години поцілив у елеватор, внаслідок чого той загорівся. Тут відсутня ціла секція конструкції. Вибухову хвилю від удару ракети відчули на собі мешканці будинку, розташованого поруч. Серед мирного населення ніхто не постраждав.
Конкретно тут знаходилась на першому поверсі, ну, це Мій гараж, моя майстерня, де я займався ремонтом мотоциклів. На другому поверсі там щось меблі робили. Ворота знищено, вікно знищено. Ну, все інше, в принципі, нормально.
В ніч на 13 окупанти гатили з установок С-300 по Миколаївщині. Випустили 8 ракет. Одна із них влучила у п'ятиповерхівку в одному з районів міста. В результаті два поверхи зруйновані вщент. Станом на 14 жовтня з кам'яної пастки рятувальники дістали 4 людини. Серед врятованих був і 11-річний хлопчик Артем. На жаль, він помер у лікарні. На цю годину пошуково-рятувальні роботи закінчились. У ту ніч ворожа ракета також зруйнувала рятувальну будівлю човникової станції ДСНС. Під завалами знайшли тіло одного з рятувальників. Ним виявився 34-річний респіраторник Павло Кацан. Загалом внаслідок ворожої атаки на Миколаїв загинуло 7 людей. Тетяна Пода, Антон Бондаренко, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.
У напрямку Західної України днями евакуювали підопічних Запорізького геріатричного пансіонату. До Хмельницького вирушили близько 130 людей. Серед них люди похилого віку та ті, хто має інвалідність.
На жаль, ті події, які зараз в Запоріжжі, вимушують нас перевозити цих людей, які на державному утриманні, в більш безпечні місця. Серед цих підопічних є також лежачі хворі, їх понад 51 чоловік. З урахуванням ще людей, які перебувають на візках.
За останні 7 місяців у міському геріатричному пансіонаті надали прихисток майже двом сотням людей. Більшість з них вже виїхали до більш безпечного місця. Когось евакуюють нині.
Зараз серед цих 135 осіб 68 вимушених переселенців, які до нас прийшли. Це люди в основному з Гуляйполя, Оріхова, це Кам'янське, це Степногір, це Васильівський район, є із Бердянська.
Частина з тих, хто нині вимушений долати сотні кілометрів у потягу, кілька місяців тому, як виїхали з окупації. Деяким з тих, кого евакуюють, за 90. В силу віку їм складно не тільки фізично, але й морально, адже для більшості пансіонат став другим домом.
Березень, перші дні цієї війни людей привозили дуже важких. Їх привозили в Козак-Палац на реєстрацію, реєстрували, привозили до нас, і я ж кажу, з осколочними пораненнями, і ампутанти навіть їм ампутували ноги в лікарні, і зараз через тиждень вони до нас зараховані були.
Разом із літніми людьми в дорогу вирушили медики та супроводжуючі. Обличчя евакуйованих підопічних геріатричного пансіонату виражають сум за рідною домівкою. Вони від'їжджають невідомо наскільки, але кожен тут знає, що повернеться до Запоріжжя вже після нашої перемоги. Тетяна Пода, телеканал МТМ.
Опалювальний сезон цього року може розпочатись вже наприкінці жовтня. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Аби пережити важку зиму, уряд буде економити на запасах вугілля та газу. Температурний мінімум в оселях українців буде знижений до 16 градусів. В середньому ж температура сягатиме 18. Уряд не виключає й аварійних ситуацій у разі повторних масованих обстрілів. Саме тому кожна родина має бути готова до ймовірних відключень світла, тепла та газу.
Бажано, аби в кожній родині був запас необхідних базових речей: теплий одяг, свічки, ліхтарики, батарейки. Це важливо підготувати на випадок, якщо внаслідок масованих ракетних обстрілів зникне світло чи тепло. Зараз готовність до опалювального сезону по країні більше ніж 90%. Підготовлені також спеціальні пункти обігріву для населення, розроблено плани евакуації на випадок неможливості швидкого відновлення критичної інфраструктури.
Також уряд закликає українців зменшити споживання електроенергії у вечірній час, а саме з 17 до 22 години. Це допоможе знизити критичне навантаження з електромереж. Рекомендовано мінімізувати використання потужних електроприладів та побутової техніки. Свідомо споживати енергію та вимикати зовнішню рекламу просять і підприємців. Такий підхід дозволить мінімально застосовувати графіки відключення світла.
Українська енергосистема функціонує в нормальному режимі. Ми не запитували аварійну допомогу в наших європейських сусідів. Дефіциту потужностей немає. Водночас ми всі маємо бути готові до тимчасових перебоїв з електроенергією. Це воєнна реальність. Там, де це необхідно для уникнення перенавантаження енергетики, вимикають світло за графіком.
Зміни до бюджету, перейменування вулиці та нові умови роботи міської ради. У Запоріжжі міські обранці зібрались на 15-те сесійне засідання. Воно відбулося в укритті. На початку сесії депутати вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблого на фронті нашого земляка, справжнього патріота своєї країни, кіборга, історика, науковця і свого колеги В'ячеслава Зайцева. Це перша сесія без нього.
Мабуть, в Запоріжжі немає тої людини, хто б не був з ним знайомий. Дійсно достойна, скромна людина, але дуже героїчна, з великим серцем, з великим мужнім серцем. І як фахівець, і як просто запоріжець, як українець.
Загибель нашого товариша, нашого колеги В'ячеслава Зайцева – це дуже велика втрата для нашої фракції, для Запорізької міської ради, для Запоріжжя. Наша фракція запропонувала, є питання, які ми винесли на ваш розгляд, і я дуже прошу ці питання, а саме перейменування одної з вулиці на честь В'ячеслава Зайцева і створення об'єднаного фонду для допомоги родині В'ячеслава розглянути в порядку денному.
Депутати підтримали пропозицію перейменування вулиці Лермонтова на честь В'ячеслава Зайцева, а також проголосували за створення об'єднаного фонду допомоги родині загиблого воїна.
Про цю людину точно можна сказати нічого собі, все людям. І на знак поваги, на знак пам'яті я пропоную, я зараз роздам аркуші, да, щоб кожен із вас, якщо у вас залишились гроші у депутатському фонді, виписав матеріальну допомогу.
Також під час сесії В'ячеславу Зайцеву присвоїли звання «Почесний громадянин Запоріжжя» посмертно.
Всі воїни, які загинули, починаючи з 2014 року і захищаючи наші кордони нашої держави, всі будуть занесені і надано їм почесне звання громадянина Запоріжжя посмертно.
Через те, що засідання проводилося не в сесійній залі і не було електронної системи, депутати голосували поіменно. Майже 29 мільйонів міські обранці виділили на придбання додаткових дизель-генераторів, ремонтних матеріалів і обладнання для водоканалу та концерну «Міські теплові мережі». Понад 11,5 мільйонів спрямували на поповнення резерву матеріалів для ліквідації наслідків прильотів. Також більше 14 мільйонів передбачили для ліквідації наслідків руйнувань від ракетних обстрілів, ремонт трансформаторних підстанцій та ліній електропередач. Окрім цього, депутати внесли зміни до бюджету щодо виділення фінансової допомоги на поховання запоріжців, які загинули внаслідок ракетних обстрілів обласного центру. Ухвалили і проєкт рішення про надання допомоги на лікування за рахунок коштів депутатських фондів. Також під час сесії повідомили про те, що фракції ОПЗЖ більше немає в міській раді. Анна Крамаренко, Ілля Гірник, телеканал МТМ.
З наступного року Нацбанк почне поступово вилучати з обігу гроші 2003-2007 років випуску. Це паперові банкноти 5, 10, 20 та 100 гривень. Замість них в обіг увійдуть гроші нового зразка – монети номіналом 5 та 10 гривень, а також нові двадцятки та сотні. Подібне оновлення необхідне, аби підвищити захист та якість банкнот, зазначають в НБУ. Грошима старого зразка все ще можна буде розраховуватись, проте з нового року їх перестануть видавати у касах банків та банкоматах.
Слава Україні! Героям слава! Так, сідай, давайте. Так, давайте. І сюди, всі разом.
Урочисте гасіння нових поштових цінних паперів у Запоріжжі відбувається в стінах обласного краєзнавчого музею. Шість марок на одному аркуші присвячені Збройним силам. Кожна з них має символічне зображення різних родів військ.
Також до марки ми випустили під кожне зображення листівки, 6 листівок, 6 конвертів і конверт першого дня. 120 гривень коштує один листочок, листівка коштує 10 гривень, конверт коштує 6 гривень, конверт першого дня 15 гривень.
Відсьогодні ці марки вже є в продажу в кожному відділенні Укрпошти. Кожен споживач, який придбає ці знаки, буде автоматично залучений до збору коштів на потреби ЗСУ.
Це марка теж благодійна, це вже випуск традиційний для Укрпошти. Кошти, які будуть продані від марок, вони направляються на ЗСУ і на поміч нашим військовим. Тому що це марка благодійна і всі кошти ми потім даємо звіт на сайті Укрпошти, куди були направлені, на які підрозділи, що було куплено.
Чергова марка гарна, яка і піднімає настрій, яка і документує історію безпосередньо, яка, правильно пані Юля сказала, виявляє нашу повагу величезну до наших хлопців, до наших героїв сьогодення, які боронять нашу державу, які боронять наш народ.
Окрім марки, до Дня захисників і захисниць в краєзнавчому музеї презентують виставку «Зброя культури». З тубусів протитанкових гранатометів, артилерійських снарядів та ящиків від боєприпасів народні майстри зробили арт-об'єкти. Всі ці фрагменти зброї були привезені з Донеччини, де й сьогодні йдуть запеклі бої.
Оці всі експонати, вони всі мають свій бойовий шлях. Вони всі були використані проти ворога. У кожного із них є своя історія з конкретними людьми. На жаль, не всі на сьогодні живі. Більша частина експонатів – це все, що використовувалось в 6-му окремому стрілецькому батальйоні, котрий сформований був у Запоріжжі.
Знаючи, звідки ці всі, ну, звідки ця вся зброя, все, працювали, ну, з задоволенням і, знаєте, так, всі з надією в перемогу, з вірою в перемогу. Відгукнулись не тільки ті майстри, які, ну, конкретно там, наприклад, Петриківський розпис, от майстриня, ну, от хто по розпису. У нас розписували, є майстер лозоплетіння.
Він розписував. Художня обробка металу майстри, витинанка, ну тобто писанкарка.
Після завершення виставки всі ці експонати буде продано з аукціону, а гроші підуть на підтримку ЗСУ. За попередньою оцінкою, лоти стартуватимуть від 5 тисяч гривень, а вартість найбільш цінних складатиме близько тисячі доларів. Проте створення таких арт-об'єктів буде продовжено.
Ви бачите, долучилися ми, долучилися наші митці. Ви можете подивитися, наскільки зброя, яка знищує ворога, перетворилася в мистецькі витвори. Тобто кожна із них – це окрема, її такої вже немає. Тобто це окремий вироб, окремий експонат, який буде на цій виставці. Ми будемо продовжувати, тому що ми тільки почали. І буде у нас ще розширятися ця експозиція.
І ще один цікавий проєкт разом із обласною бібліотекою. На виставці представлена література, присвячена 80-й річниці створення УПА, а також книги з теорії та історії націоналізму. Наразі приблизно такі бібліотеки збираються розповсюджувати на звільнених територіях. Багато з висловлених там думок теоретиків УПА виявилися актуальними і під час цієї війни. Артур Туркін, Олександр Гоц, телеканал МТМ.